Доброго раночку, 18 січня, п'ю лате. Всім гарного дня. Орхідейки квітучі тут радують. Сьогодні обріжу цього калейдоскопчика, квітконос обріжу. Змонтувала відео, поставила на обробку. Не встигала трошки, то в мене накопичились зняті відео, да, які треба обробити і повиставляти. Тому поставила четверг, субота, вівторок, четверг, субота, вівторок, четверг, субота, вівторок, четверг по вечорам, а субота зранку. Буду намагатися в такому порядку виставляти відео. Сьогодні 18 і в мене перший вихідний за 14 днів. І саме такий вихідний, що я нікуди не йду. Я не піду сьогодні ні на плетіння маскування, ні на... Я навіть в магазин сьогодні не піду. Я вчора купила те, що мені треба на сьогодні, тому що я втомлююсь. І отак от. Трошки розпланувала цей день. Вже вариться дві четвертинки курячих, буду і їсти готувати, і прибрати трошки треба. Але я в цьому розпорядку, в цьому плані себе теж не забула, тому що, блін, дівчата, це прибирання і готовка нікуди не дінеться взагалі, воно нікуди не дівається, воно постійно десь береться. І коли я вихідна, я не встигаю зробити якісь свої речі. От я не встигаю пофарбуватися вчасно, я не встигаю там, я навіть не встигаю, якщо чесно, я приходжу, якщо я зразу йду готувати їсти після роботи, я не змиваю макіяж, як це потрібно, і нанести оті крем або маску, яку я купила. Це чесно, я не знаю, можливо, це я якась неорганізована. Але, як на мене, мені здається, я ж розмовляю з дівчатками, так живе більшість. Тому сьогодні, хоч я й вихідна, трошки вибираю себе. І хочу що? Зараз буду змивати і себе обираю первостепенно. Тобто в мене вариться дві четвертинки, маю приготувати обід, там вечерю, але зараз зніму трохи оцей накопичений темний колір. Буду знімати його, нанесу смивку кислотну. І потихеньку буду прибирати. Також хочу сьогодні дермапеном нанести сиворотку на лице. А що ж я нанесу дермапена завтра на роботу? В мене будуть мікровавочки. Да. Я так запланувала. Знаєте, це прибирання нікуди не дінеться, стірка, готовка, і досі напрягати не хочеться. Вона молодець, зараз поїхала в універ, вона піднялась на вищий рейтинг і поїхала переписувати заяву на стипендію. На трошки більше там буде в неї. І що виходить? Вона вчилась, вона молодець. А людина як вчиться, звісно ж, не встигне там супер прибирати, чи щось готувати, чи хазяйство вести. Я це розумію, бо я сама. Я як працюю, яке мені прибирання? У мене вдома такий кіпіш починає робитися, накопичений, знаєте. Тому сьогодні я прям розпланувала день. Зараз стірку ставлю, наносю смивку і отак поочередно, щоб час не гаяти. Тому я пішла, не буду багато балакати.
Достала, готую їсти на кухні, вже майже приготувала бігус, зараз буду робити ачму. Достала орхідею і в неї я підозріваю, є підозра, що в неї фузаріоз. Намазала фунгіцидом, не знаю, чи допоможе. Зараз підсохне, поставлю на нарощення коренів, поки що підсихає. На задньому плані йде фільм, майже готов бігус. І в мене тут йде серіал «Реванш».
Знаешь, каждый день
Закінчую вже перший сезон дивитись.
был подарком.
Передостання серія. Цікаво, як закінчиться сезон.
Я начал думать, что он будет жить вечно.
Бігус вже готовий. Єлісей прийшов з роботи, вже ми і поїли. Дуже смачно, люблю з курятиною. А тут готується ачма. Вже майже теж готова, залишилось тільки іншу сторону піджарити. Вибрались на вечір в магазин. Міша мене забрав. Я вже й не хотіла йти, щось на голову стало на вечір давити. Але треба базу купити на завтра, бо завтра з 8 ранку працюю. Ну і дещо таке, шампунь та ковбаси. Я змила, до речі, трохи темного кольору. Тепер в мене якась така рижина солом'яна. Але це день-два і пофарбуюся в такий русяво-золотистий. Вибираю, що взяти. Так, взяла оцю шинку. Прикольна вона і ціна хороша. Що набрала? Серветок для роботи, рис кругленький. Та й таке. Сир взяли, гауда, хороша ціна. Взагалі люблю цей магазин. Філе. Завтра доця з ананасами готує. Ага, ще крупи. І хлібчик треба. Хліб на ранок.
Бери, який хочеш. Я ж не.
Візьми якийсь на ранок, я не знаю, який гірчичний, на молоці. Я піду води візьму, я дуже хочу пити.
Добре, добре.
Добренько. Сік побачила, аж слюнки потекли.
Ой, так.
Ага.
Ты будешь его пить?
Да.
Все, пошли на кассу.
Міш, ти прям тичеш мені, опусти її. Жажда, все. Ой, как хорошо. <laughs> Все, на кассу. Такой морской коктейль красивенький прям. И все осьминожки есть. Вот осьминожков я бы приготовила.
Кальмар.
А, это кальмар.
У нас приїхали саперні групи всякі, ззаді видно. Мабуть, даже що стоять, але всіх... Коротше, що я хочу сказати, я встигла купити те, що мені треба, бо в один магазин поїхали, а там мінування, всіх вивели. Ну, ми не доїхали, бо я списувалася з дівчатками-продавцями. Ми в другий. В другому я встигла купити, і тут теж всіх на вихід. Доброго раночку. 7:30. Раночок. Їду на роботу. І знаєте, такий туман, ворони. І воно як апокаліпсис какой-то. Сьогодні п'ятниця, 19 січня. Я на роботі підібрала волосся, тому що в мене кавардак. І плюс ще в мене трошки пече лице. Якщо видно, я вчора робила дермопен, трошки розбивала зморшки, і тепер воно трошки пече. Так, що? Зараз зроблю собі кавусю і буду чекати клієнтку. Ще 8 нема. Я рано приїхала. Я думала, взагалі буде закрито, але відкрито. Чого тут у мене багато. Роблю каву. Холодною водою розбавлю, щоб пити можна було. А ви розбавляєте каву холодною водою? О, гарячий чайник. Обняла чайник. Обняла чайника. А ви розбавляєте чай, каву, напої? Я можу і суп, і борщ розбавити. Мені взагалі нічого страшного типу. Посидимо з вами ще в темряві, да? Дивіться, який в мене ліхтарик. Так, зараз включу. О! Та й посидимо так. Каву вип'ємо. Ще десь там сир в мене є, но без сира. Рано приїхала. Трошки рано приїхала. Чоловік, якби знав, прибив би мене, бо я приперлась раніше, ніж треба.
Щось хотіла сказати зараз. Почала дивитись вже другий сезон этого, як його? Реванш, месть. Його вже в другому сезоні називають Возмездие. Цікавий, мене потрошку затягнув. А ще оце сижу і знаєте, що розумію? Згадую, як я в садочку працювала і теж приїжджала рано. Ну, зараз 8 це вже не рано, а я приїжджала на 6. В 5:15 я виходила з дому. 5 заводила будильник і в 5:15 виходила, бо тролейбус їхав в 5:15, а потім аж десь без 10 5, і я тоді не встигала на 6. Їхала аж в інший кінець міста. Вихователем була з 6 ранку. О, Боже, як згадаю, як це важко було. Потім ми переїхали в центр. Дуже любила, коли починалась весна, літо, тому що вже світало, і ти не по ночі, не по темряві їхав. І знаєте, в кожному ділі, в кожній роботі є таке, яке називають точка отсчёта. Да? Коли ти розумієш, що далі або ти йдеш на розвиток, або на спад, або взагалі звідти уходиш. От я чогось зараз так прийшла, каву зробила, сіла, хвилин 5 я просто так сиділа, знаєте, як цюцюрібка в темряві. І це дуже класно, тому що ти залишаєшся наодинці з думками, і це не дом, да, не квартира, де ти живеш, мешкаєш, і в тебе там подивився туди, те треба. Тут все одно трохи відокремлюєшся. І от щось я так себе відчула, що в мене теж зараз така точка. От. Як наче вже процес пішов, ну, якось так. Не хочу нічого поки казати, але да. Дуже так приємно, знаєте, зранку в такому місті пити каву. І кава смачна. Все, всім бажаю гарного дня. Я працювати. Я сьогодні рано звільняюся. І оце мені треба підбити гроші, тому що я не знаю, чи купити фарбу. У мене закінчилась вся фарба для волосся. І щоб мені купити те, що мені треба, це треба зразу бухнути суму. А я, мабуть, не можу, тому що доця їде, теж їде знов, і треба гроші туди. Коротше, не знаю, але фарбуватись теж треба. Пофарбуватись. Добре, дякую за те, що дивитесь, мої бредні слухаєте. Ну а що, так сів, поговорив сам з собою, і трохи картина намалювалась, що робити. Все, я п'ю каву, читаю книжку, чекаю клієнтку.
У нас на вулиці якась весна. Туман розвіявся, сиро так, мокро. Я шурую в магазин. Треба купити шампунь і фарбу для волосся. Я швиденько за шампунем. Я купила фарбу, взяла бриліл. Вела дороговато, тому взяла бриліл. Вела дуже дороговато. Одна пачка вели, як дві бриліла. Зараз трошки на базу йду по плиту. Обійшла магазин і, якщо чесно, не могла знайти фарбу. Вже думала взяти в Єві, просто мас-маркет, але теж він так накопичується і в темряву йде. Оце мені не подобається, що мас-маркет дуже накопичується. Вже і звечоріло, сутінки. Нічого не знімала на базі, забула. Бо то треба банки розсортувати, то перетягнути сітку на станках. Не всі перетягують, але вже більшість перетягує. То були дівчатка, ну, такі жіночки вже дорослі. Я їх називаю дівчатка. І вони розбирали склеєні стрічки. Хожу, яблуки обираю, фрукти різні. Лічі. Обожнюю лічі. Що я побачила? Я побачила каштани. Але 100 гривень за 5 штук, то таке. Кактус. Я вже вдома, повечеряли. Доця дуже смачну вечерю приготувала, а я вже спекла шарлотку. Тому зараз буду пити чайок. Всім гарного вечора. Бережіть себе. Дякую, що дивитесь.